Слава героям! Ну давайте поговоримо про е, от ситуацію у Курській області з огляду ось на цей е, ймовірний наказ е, росіянам е, зробити до першого лютого двадцять п'ятого року не тільки повернення території, а ще й е, намагатися зробити буферну зону.
Ну, ми спостерігаємо за цей період після того, як ця, цей курс, Курський прорив чи прорив Сирського в Курській області створив серйозні проблеми для Кремля і показав міжнародній спільноті, що Збройні сили України здатні вирішувати питання, коли вони належним чином оснащені, підготовлені і мотивовані. Дедлайни, як ми бачимо, міняються то до першого жовтня, то тепер уже до двадцять п'ятого року, до лютого місяця, там першого чи якогось там. Це говорить про що? Про те, що з одного боку ті такі ура патріотичні заяви Кремля, вони абсолютно нівелюються і не можуть бути реалізовано з огляду на те, що, як кажуть, <clears throat> обняти те, що не може бути обнято, це в нинішніх умовах для Росії неможливо. І враховуючи проблеми із мобілізацією, із ресурсами деякими, тому і ця ситуація в Курській області складається таким чином, що фактично та мета і тактична, і стратегічна, яка була поставлена нашим Генеральним штабом і головнокомандуванням, попри всі труднощі, які там зараз є, із погодними умовами, і з тим, що туди десь понад сорок тисяч направили особового складу Російська Федерація, все-таки наші військові там утримують, і не тільки утримують, але і просуваються на певних напрямках. Хоча ситуація там, зрозуміла, вона на деяких ділянках нестабільна, тому що суцільної лінії фронту немає, і деякі населені пункти періодично переходять із одних рук в інші, і це створює е, певні проблеми, але тим не менше і е, перебування там буквально днями головнокомандувача Збройних сил генерала Сирського е, і його заяви про те, що вживаються всі необхідні заходи, щоб зміцнити позиції українського контингенту в цьому регіоні і, більше того, вжити додаткові заходи, щоб цей напрямок був стабільний, приносив користь в цілому в процесі цієї відсічі широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації і давав відповідні креативні рухи і результати в діяльності нашого військового контингенту. І ми спостерігаємо, що ті наміри Путіна ще піврічної давності створити ті буферні зони на певних ділянках російсько-українського кордону, вони потерпіли крах, хоча там в Харківській області ще відбуваються певні активні бойові операції, а вже очевидно, що це реалізувати Путіну не вдасться. І воно б, звичайно, не вдалося ще більше, якби наші партнери, їм, звичайно, величезне спасибі і подяка за підтримку всебічну, але ще в дві тисячі двадцять третьому році надавали нам те, що було потрібно, в тій кількості, що було потрібно. Ви пам'ятаєте тоді статтю, і статті і генерала Залужного, і Забродського, і потім окрема стаття генерала Залужного, і те, що в них було закладено, і про що говорили експерти, і вітчизняні, і зарубіжні, воно, безумовно, мало місце, і, на жаль, той контрнаступ, який планувався, він не відбувся через те, що не вистачало тих компонентів, які б дозволили просування. А певна затримка і зволікання, вони дали можливість там побудувати і цю лінію Суровікіна, укріпитися російському контингенту і все таке інше. Тому Курський напрямок, він і до цього часу залишається пріоритетним з точки зору демонстрації можливостей і потужностей українських збройних сил, це по-перше. По-друге, це той фактор, не дивлячись на певні там критичні зауваження, який засвідчує, що Україні вдається перенести бойові дії на територію країни, яка, власне, розпочала цю війну. І повинна відчувати і відповідальність, і покарання, і все те, що о, робить ворог на тимчасово окупованих територіях, і все те, що він робить внаслідок цих жахливих шахедно-ракетних атак по мирним об'єктам, об'єктам інфраструктури, ну і намагається діставати і ті об'єкти, які зараз включилися активно у діяльність оборонно-промислового комплексу. Тому я так розумію, що увага до цього напрямку з боку Генерального штабу і командування прискіплива, надається там всіляка допомога. І це теж застереження певне і пану Лукашенку, якого Путін намагається всіляко вмонтувати в якісь агресивні дії стосовно України. Але останні події засвідчують про те, що і там представники Держдепу були в Білорусі, і була відповідна розмова, і це, безумовно, стримує Лукашенка від тих дій, які могли б зашкодити Україні на тому північному напрямку. Тому, безумовно, що е, тяжка ситуація, але те, що зараз все-таки, не дивлячись ні на які там проблеми з виборчою кампанією в Сполучених Штатах Америки, е, фінансування активізувалося і практично є домовленість про те, щоб щотижня Україна отримала відповідну допомогу мілітарну від Сполучених Штатів Америки, і приїзд Остіна, е, і оголошення чотирьохсот мільйонів на військові потреби, і потім ще вісімсот мільйонів. Е, це дає підґрунтя для того, щоб наші Збройні сили отримували те, що потрібно. Ну і головне зараз в цей осінньо-зимовий період утримати ті позиції, які є, не допустити просування ворога вглиб України і, перш за все, не допустити його виходу на кордони Донецької і Луганської області, тобто на адміністративні кордони Донецької і Луганської області, і накопичити ті ресурси, які дозволять здійснити в наступному році ті дії, які спричинять до, я так сподіваюсь, активного звільнення всіх тимчасово окупованих територій України, якщо не на наступному році цілком, то, очевидно, вже в тисячу, в дві тисячі двадцять шостому році. Тому, е, оцінюючи, як ви запитали, цю ситуацію на Курщині, то з огляду на те, як вона там зараз розвивається, і з огляду на те, що ці дедлайни міняються, і, можливо, якимось чином Путін сподівається, що там йому вдасться задіяти контингент і Північної Кореї, а можливо і інших своїх е, партнерів по цій вісі зла, то, можливо, є якісь розрахунки на те, що це дозволить йому що зробити. Але, тим не менше, та практика і та діяльність, і ті е, можливості, які створює українська сторона, вони все-таки дають нам більш-менш оптимістичне підґрунтя, що цей напрямок буде стабільний, що він дасть, дає свої результати, і згодом, я думаю, можуть бути там дії спрямовані і на те, щоб е, оволодіти територіями і е, Брянської, Білгородської області, можливо, і Брянської, і все таке інше. Але зараз основне завдання – це витримати той е, шалений напі-, е, тиск е, військових формувань Російської Федерації на Донбасі, не допустити розвитку подій на Харківщині. Ну і зрозуміло, що цьому, я так е, впевнений, приділяється суттєва увага, але ще раз наголошу, що е, ми зараз е, пожинаємо, на жаль, плоди Україна тієї одіозної капітулянської стратегії управління ризиками ескалації, яка фактично й привела до того, що ця стратегія діє, на жаль, лише проти України, а не проти Російської Федерації, яка, користуючись цим і е, нерішучістю, е, уповільненням, е, розмовами і так далі, і так далі наших партнерів провідних, робить свою справу, залучає союзників, залучає їхню зброю, контингент, комплектуючі санкції, на жаль, які е, застосували наші партнери, вони легко обходяться е, Росією. І от щойно ви говорив ваш гість і про ці е, танкери, і про інші речі, які доставляють відповідні товари і нафту в е, країни західного світу.
Так, тільки що от, да, ми з Георгієм Борисовичем обговорювали це, да. Угу. Угу.
Тому, е, звичайно, без прискіпливого, без е, принципового ставлення до цих речей, е, звичайно, не просто буде і Україні, але все-таки остаточно, і ми це всі знаємо, питання вирішиться в яку сторону, і хотілося б, щоб це було в нашу сторону, після президентських виборів Сполучених Штатів Америки, тому що це лідерська країна, до неї прислухаються, придивляються, і все-таки, я думаю, якісь були принципові домовленості і е, на цій зустрічі в Берліні квартету провідних країн Європи і Сполучених Штатів Америки.
Угу.
І, очевидно, зараз ми будемо спостерігати зовсім інше ставлення, зовсім інше відносини, відношення, в тому числі і Європейського Союзу, і лідерських країн цього альянсу.
Пане генерале, спасибі вам велике, як і завжди, розлого і чітко за цю відповідь і за поживу для подумати нам. Це немало важливо, і за це вам теж велика вдячність. Генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України Василь Богдан був з нами на живому зв'язку. До нових зустрічей в етері, пане Василю. З нами Георгій.